Всім привіт! Це відео на тему оновлення даних ТЦК. Так, як відомо, я знаходжусь у Німеччині зі своїми трьома дітьми. І згідно нового закону я мушу оновити дані ТЦК. Для цього вигадали додаток Резерв Плюс. Створили на швидку руку, как би наші законодавці, якийсь додаток, який невідомо хто створив, невідомо як він працює, невідомо де ці всі дані зберігаються, невідомо хто має до них доступ, невідомо взагалі хто має доступ до цього проєкту, пов'язаного зі створенням цього додатку. Тобто по додатку багато питань. От, я не хочу, щоб мої дані кудись пішли невідомо куди. Тому додаток – це не варіант. Якби спитав свого знайомого, який з 2014 року, вже більше 10 років, мобілізований офіцер, працівник військкомату. Він мені порадив звернутися до консульства. До того, як я його спитав, я намагався просто дозвонитися на телефони військкоматів свого рідного Дніпра. От. Тобто я знаю, до якого військкомату я відношуся, я з нього почав, але номери цього військкомату не відповідають. Я почав дзвонити на інші. Десь сьомої чи восьмої спроби мені таки вдалося додзвонитися на номер військкомату, але не свого, ну неважливо, вже хоч дозвонився. Відповіла мені Жіночка дежурна, от, вислухала мене та сказала, що теж я маю звернутися до представництв української влади, тобто до консульства. От, інакшого шляху вона не знає. Я спитав, чи можу я написати на емейл. Вона сказала, що поняття немає, чи буде, чи візьму до уваги мого листа, чи ні. Ось. Ну, тобто двоє працівників, двоє військовослужащих порадили мені звернутися до консульства. Ну, що, я знаходжу телефон консульства у Берліні. Вони там за останні 2 роки декілька разів у них там змінювалися, але то неважливо. Тобто я на сайті дивлюсь номер, дзвоню. На диво мені вдалося додзвонитися на номер гарячої лінії. Та вони ще вислухали питання та сказали, що консульство не займається оновленням даних, то мені треба звертатися до свого військкомату. Так, щоб ну, не бути, не казати та не доводити, я до цього відео в кінці додам звукозаписи цих двох розмов. Перша розмова з військкоматом у Дніпрі, друга розмова з консульством. Ось, ну, ще подивлюсь, може додам скріни переписки зі своїм знайомим військовим офіцером з військкомата Дніпровського. Ото таке, тобто остався лише один спосіб, то послати листа по електронній пошті до свого військкомату. Але я так чомусь думаю, що треба комусь ще якусь інформацію відправити. Та й, до речі, що потрібно бути <clears throat> в тому листі, крім Моєї адреси за кордоном, невідомо навіщо, та мого телефона, але він і так їм відомий, та моєї електронної пошти. Тобто я ще додам скріни свого останнього військового білету, чи там тимчасового та посвідчення військового, яке в мене є. Додам, мабуть, копії свідоцтва народження своїх дітей, з якими я виїжджав та знаходжусь за кордоном. Та й більш я не знаю, що їм треба додати. Тобто, коли хто виїжджав з України, хіба військові можуть легко дізнатися з бази даних погранслужби, але я докладно не знаю, на якому рівні у них комунікація взагалі, чи вони між собою там комунікують. Тобто ще можна додати копії сторінок закордонного паспорту, де можна побачити, коли ти виїжджав з України. Ну, якось так. Якщо спитають, якщо буде відповідь, там якась та запит там ще якийсь, на якісь документи, там, чи ще інше питання, то я буду дуже здивований, тому що я читав, що люди, які пішли таким шляхом оновлення даних та відправляли по електронної пошті все, то вони не отримували ніякої відповіді. Тобто проходили тижні, але відповіді не було. Чи буде відповідь якась в моєму випадку, я теж не знаю. То, скоріше за всього, цієї відповіді просто не буде. <laughs> І питання залишиться питанням.
Ну, то я думаю, треба хоч що-небудь зробити, що по силам. От. Ще можна зробити скріни діючого сайту нашого себе там до архіву. Тому що перша порада від мого знайомого офіцера була відправити бумажного листа з бумажними копіями документів до свого військкомату. Але, ну, я просто не знаю, по-перше, адреси військкомату свого, тому що на сайті він, чи вона адреса не вказана, чи він адрес не вказан. От. І невідомо, куди відправляти. Там вказан телефон, який не працює, та емейл, до якого от я хочу відправити все. Тобто, хто вже оновлював дані, чи просто знають, як це правильно зробити, знаходячись у Німеччині або просто за кордоном, то напишіть, будь ласка, в коментарях, бо це дуже цікаве питання. Тобто приїжджати для того в Україну ж, ну, ніхто здравомислящий собі там не уявить, що всі поїдуть оновляти дані в Україну. Тобто має бути якийсь спосіб за кордону оновитися, але який я до кінця не зрозумів. Так що буду радий коментарям досвідчених оновителей. На то слава Україні! Сподіваюсь, це не буде перешкодою для перемоги.
Помічник чергового АНД ТЦК. Слухаю вас.
Алло, доброго дня. Підкажіть, будь ласка, я можу оновити дані шляхом написання листа на електронну адресу, яка вказана на сайті поруч з цим телефоном?
Хвилинку. Пишіть та очікуйте.
Ага. Тобто це теж можна так?
Я не знаю, можна чи ні. Прочитайте 560 постанова. Там якщо можна, то можна.
Я зрозумів.
Розумієте, там далі у вас, якщо до вас будуть питання, то тоді, ну, якщо ваш електронний лист буде ну, прийнято до уваги, то це одна історія. Якщо ні, то це друга історія. Можете ви з допомогою електронного листа, за допомогою ЦНАПу, так, а за допомогою листа, ну, я не можу вам сказати. Це вам
А за допомогою чого можна точно оновити?
ЦНАП, ідіть в ЦНАП, якщо у вас військово-обліковий документ, то йдіть в ЦНАП.
Справа в тому, що я за кордоном знаходжусь.
Ну, тоді йдіть десь, ну, я не знаю, хто там вас обліковує.
У нас тут ніхто не обліковує. В Україні обліковує, тому що я питаю в Україну дзвоню.
Служба ж є там якась
Та,
дипломатична, яка вас обліковує?
у нас є консульство це українське, до якого просто днями буває неможливо додзвонитися. Пізніше, як туди додзванюєшся, то неможливо записатися, тому що чогось там не вистачить. Та й черга така, що не достоїшся.
Таке ж. Тут таке ж все.
Угу. Ну, то я спробую по пошті по електронній, тому що я іншого шляху не знаю. Або це додаток резерв.
Якщо не бачите іншого шляху, то пробуйте.
Добре, добре, дякую.
Нічого вам не гарантую.
Добре, дякую, дякую.
Вирішила Я не буду.
Алло, доброго дня.
Доброго ранку.
Скажіть, будь ласка, можна у консульстві оновити дані, які вимагають там військово?
Тут є представництво військкоматів і ТЦК. Оновлення даних тільки через додатки Резерв Плюс або безпосередньо зв'язаних з вашим військкоматом для того, щоб вони надали роз'яснення, як діяти в цій ситуації. Консульство оновлення даних не займається.
Добре, дякую. А ще одне питання. Мені треба два паспорта зробити для дітей.
Номер, консульський номер, цей номер у разі загрози життю чи здоров'ю громадян України. Ми тут консультації не надаємо.
Ясно, дякую.
Будь ласка, до побачення.
До побачення.